Мої вітання, друзі! Сьогодні буде продовження відео про те, як я роблю щепоріз. Робота просувається не так, як я як би хотілося. Є деякі затримки, але що є, то є. Ну дивіться, що я зробив. Зробив я вже рамку, встановив тут ту голову з корпусом. З однієї сторони я поставив такі, таку зробив реєчку, чи як його правильніше сказати, кріплення на болтах. Тут так двісті десятий підшипник, самоцентруючий. З тої сторони також двісті десятий самоцентруючий. Ту сторону я вже вкріпив, розпустив такий кутник, то є вісімдесятка, товщина його вісім міліметрів. Я його так розпустив, залишив ребро жорсткості. Ось так тут, бачите? О. І з тої сторони. Знизу прихватив на ширину корпуса підшипника. І в загальному, якщо взяти, товщина кутника вісім міліметрів, плюс чотири міліметри стінка, дванадцять міліметрів. Думаю, що цього буде достатньо. Трошки маю, мав проблеми з центруванням цього диска. Як бачите, я тут взяв струбцину, з однієї сторони зажав, тому що підшипники самоцентруючі, вони плаваючі, вони в різну сторону коливаються, тяжко було відцентрувати, тому я їх зажав і внизу зажав, щоб була однакова відстань від диска. Як тут, так і тут, так і тут. Ну там міліметр туди, міліметр сюди, то тут вже не дуже велику роль грає. Значить, я їх зажав в такому положенні. Спочатку по центру взяв, щоб була ця вісь, так по центру відміряв. І по горизонталі. Трошки було важкувато, довелося піднімати цю сторону. Прихватив на двох кутниках, просверлив на десять два отвори, закріпив з тої і з тої сторони, а знизу довелося підкласти мені пластинку. Ну то потім привариться, то вже як буде, як кажеться, все в процесі роботи. Тепер що в мене залишається? Роботи ще багато. Тут наверх ставиться шків.
Діаметр шківів я вже буду показувати пізніше, якщо цей щепоріз буде добре працювати. То є верхній шків, а то є нижній шків. І такий вал буде. Вал буде кріпитися знизу. Отак. Ну, тільки він буде нижче. На таких підшипниках. двісті шість підшипники. Ну, коли закріплю, то я покажу. А потім вже треба буде чіпляти до шасіка, щоб визначити точну довжину. Щоб голова близько не, не впиралася до борта. Ну, але то я вже колись наступне відео зніму. Я його зробив чому таким? Я, я можу його ось так. Цю стійку відкрутити болтики, корпус відкрутити. Я можу все окремо вчепити до шасіка. Я роблю то з розрахунку на те, щоб я міг сам то все зробити. Тому що якщо намертво поприварювати, відцентрувати, приварити намертво, він буде дуже важкий і буде тоді проблема з тим, щоб його вчепити. Ну, отак, така в мене робота зараз, друзі. Зараз буду чіпляти нижній вал. Ну і при першій кращій нагоді буду старатися відзняти відео. Ну все, бувайте, всіх вам благ.